Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Наталія Квасюк. А той другий праздник Святого Василя співається у відомій колядці. 14 січня православні і греко-католики відзначають День пам'яті святого Василя Великого, угодника Божого, архієпископа Кесарійського.
Василій, названий пізніше Великим, народився в місті Кесарії в Каппадокійській провінції Римської імперії. Його батьки були високоосвіченими багатими людьми. Василій отримав хорошу і ґрунтовну освіту, спочатку вдома, потім в Афінах, Єгипті, Месопотамії, Палестині і Сирії. Василія дуже цікавило життя Ісуса Христа та його сподвижників. У ріці Йордані він прийняв хрещення від патріарха Єрусалимського Максима III. Коли здійснювали обряд хрещення, у ріку серед ясного неба вдарила блискавка, з якої вилетів голуб. Таким чином сам Господь благословив Василія. Незабаром його обрали архієпископом Кесарійським, і він, на згадку про Боже благословення, зробив золотого голуба, якого розмістив над святим престолом у церкві. Коли Василій правив літургію, то голуб тричі потрясав крилами. Багато праведних справ здійснив Василій, якого ще за життя почали називати Великим. Він не тільки укріпляв церкву вірою, але й вміло боровся з відступниками, написав багато богословських праць, уклав правила монашого співжиття. Василій став великим учителем церкви. Все його життя – приклад жертовності і боротьби за перемогу Божого Слова і Святої Церкви. 14 січня 379 року у віці 49 років перестало битися серце великого сподвижника, філософа та богослова. Весь християнський світ цього дня святкує День пам'яті архієпископа Кесарійського святого Василія Великого. В Україні це свято відзначають спеціальними богослужіннями у церквах. В цей день вітають усіх Василів і Василин з іменинами. А ще це велике свято збігається зі святкуванням Старого Нового року. Особливо яскраво відзначає свято громада житлового масиву Хотінь. З 1989 року щорічно парафіяни церкви Святого Миколая увечері 13 січня збираються у храмі на Всеночну. Після Всеночної правиться суплікація, подячний молебен, благословіння святими дарами. Потім настоятель церкви протоієрей отець Дмитро Кишенюк робить звіт духовного і фінансово-господарського життя парафії. Після цього від церковного подвір'я уся громада в супроводі духового оркестру з колядками прямує до пам'ятного хреста, який був установлений на знак скасування панщини і який громада відстояла в часи комуністичного режиму. Святочна процесія зупиняється в центрі Хотіня біля іншого хреста на честь тисячоліття хрещення Київської Русі і каплиці Покрови Божої Матері. На завершення свята лунає спільна коляда, відбувається театралізоване дійство «Маланка». Парох вітає усіх з Новим роком і засіває.
Сійся, родися, жито, пшениця, на той новий рік, що вас краще поводилося в той рік. Колопні до силі льон по коліна, що вас священик, голова не боліла. Христос рождається. Христос рождається. Старий рік минає. Христос рождається. Хористих Христос рождається. Христос рождається, телебачення. Вітаю, вітаю телебачення з 20-м роком, який мали ювілейний. Дай Боже, що воно висвітлило всі наші проблеми, наше всебуденне життя, релігійне, церковне, дочекати нині в році. Христос рождається.
Новорічно-різдвяні свята тривають, і в рамках святкової програми «Зима іде, свята веде» 11 січня на площі Героїв колядками та щедрівками калушан вітали учні загальноосвітніх шкіл міста.
Того дня новорічну програму «Щедрий вечір, добрий вечір» підготували учні загальноосвітніх шкіл міста 1, 3, 8, 9 та 11. Згідно українських традицій, «Щедрий вечір» називають ще Василів вечір, адже наступного дня, 14 січня, християни святкують другий праздник Святого Василя та Старий Новий рік. Святкування його походить від стародавнього, ймовірно, дохристиянського звичаю. За християнським календарем напередодні Старого Нового року святкують преподобної Меланії. Цього дня, окрім колядок, лунають і щедрівки. З року в рік ця традиція не втрачає актуальності, зокрема і серед дітей. В новорічній програмі «Щедрий вечір, добрий вечір» школярі міста дарували калушанам різдвяні пісні та бажали всіляких гараздів. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Слід зазначити, що 17 січня з 16 години на площі Героїв калушани побачать святкове дійство «Хай кругом усе сміється, на весь край хай радість ллється», в якому візьмуть участь учні 2, 4, 5, 6, 7, 10 шкіл та гімназії, а також Центру художньої творчості.
Радість стала, зірка в небі засіяла, Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився від пречистої Марії. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе Де ти, Христос родився.
Наступного дня біля ялинки до вже звичних колядок та вертепів додалися ще й спортивні забави, організовані Центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Позмагатися біля центральної ялинки прийшли і діти, і дорослі. І хоча на дворі був добрячий морозець і вже практично вечоріло, організатори вирішили перед спортивними забавами провести парад різдвяних вертепів. Показати свої акторські можливості зголосилися вертепи із спілки української молоді, з молодого руху та з театру «Люб-Арт». Кожен виступ був своєрідним, мав свої постановочні особливості, а головне – видовищним і доволі високомистецьким.
Віншую вам, добрі люди, що Христос родився, що наш нарід український від ярма звільнився. Не всі в Христа вірили, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекались, а ми раді, що діждались, за це в Бога просим, нехай наші українці своє ім'я носять, нехай носять і голосять по цілому світу, нехай славлять Україну на многії літа. Христос ся рождає!
Традиції вже стало проводити зимові забави під час різдвяних свят. І попередньо було 5 січня заплановано такі спортивні забави, але не було погодних умов. Сьогодні прекрасна погода, чудова коляда продовжується, і зимові забави спортивні будуть як для дітей, так і для дорослих. Так що сьогодні має бути весело. Є як санчата, так і сніг. Будемо робити все, що буде добре.
Поки старші учасники змагань колядували та віншували, молодші, не гаючи часу, вправлялися у імпровізованому хокеї, попадаючи по воротах тенісними м'ячиками. Пізніше до них долучилися молодорухівці, гасаючи санами навколо ялинки і показуючи кращий спринтерський час. Передбачалося також і будівництво снігових фортець, проте через мороз сніг був надто сухим, а тому на площі не з'явилося жодної тимчасової архітектурної споруди. Після виступів вертепів молодим акторам, як і годиться за традицією, подякував начальник управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту Михайло Клим і пообіцяв їм у якості призу безкоштовну поїздку у село Вишків Долинського району. Наступного дня, 13 січня, цим подарунком скористалися 46 учасників вертепів, які мали змогу продовжити змагання у горах, катаючись на лижах та санках.
12 січня у Палаці культури «Юність» відбувся різдвяний концерт української співачки Ірини Федишин. У концертній програмі також взяли участь шоу-балет «Ікс-Денс» та гуморист-сатирик Віталій Човник.
Ірина Федишин є однією із популярних співачок Західної України. Її називають справжнім еталоном жіночності української естради та зіркою Галичини. У 2006 році на головній сцені країни дві пісні співачки було визнано шлягерами року. Її альбоми «Твій ангел» та «Україна колядує» розійшлися найбільшими тиражами в Західній Україні. Щодо останнього, то за півтора місяця було продано більше 10 тисяч його копій. Саме з різдвяною програмою «Україна колядує» відома зірка української естради завітала до Калуша. На її приїзд очікувало багато калушан, які заздалегідь придбали квитки на концерт. Справжнє різдвяне шоу відбулося у Палаці культури «Юність». Розпочався концерт із вже усім відомого шлягера «Україна колядує». Після нього співачка виконала декілька колядок, такі як «Пречиста діва по світу ходила», «Добрий вечір тобі», «Бог ся рождає», «Спи, Ісусе, спи». Кожен свій виступ Ірина Федишин намагалася перетворити на справжнє шоу з яскравими костюмами, цікавими танцями і постановками номерів і, ясна річ, чудовим виконанням хороших пісень. Крім колядок, звучали цього дня пісні «Лише у нас на Україні», «Гітара», «Милувалися, цілувалися». Неперевершено Ірина Федишин разом із своїм продюсером та чоловіком Віталієм Човником виконали відомий хіт «Адажіо». До речі, гуморист і сатирик Віталій Човник теж цього дня дарував калушанам веселий настрій, розповів декілька гуморесок та цікавих історій. Варто сказати і про шоу «Балет», який працює разом з Іриною Федишин. Кожна їхня хореографічна композиція була цікавою і оригінальною. Танцювальні номери вдало поєднувалися із піснями молодої виконавиці, для якої кожна пісня – це частина її душі, частина особистого переживання. І основне – це власна її робота. Усіх, хто завітав цього дня до Палацу культури «Юність», Ірина Федишин привітала із різдвяними святами, а також висловила щиру подяку організаторам концерту, в тому числі інформаційному партнеру Калуському міському телебаченню, привітавши директора телебачення Віталія Крохту із днем народження. Завершилась різдвяна концертна програма відомої української естрадної співачки Ірини Федишин пісенним твором «Україна колядує».
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Шановні калушани, далі у нашій програмі дивіться актуальне інтерв'ю із головним спеціалістом управління освіти Олегом Андрусєвим про зовнішнє незалежне оцінювання. А я прощаюся з вами і хочу побажати вам хорошого, вдалого робочого тижня. На все вам добре, хай щастить!